Мої вітання всім, мене звати Оля Чехрай і це програма «Варте уваги». 6 грудня у Самбірській районній раді відбулася 9-та сесія 8-го демократичного скликання. На даній сесії було присутньо 26 депутатів. Розпочинали сесію з виконання державного гімну України. Також на сесії депутати вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. На честь Дня місцевого самоврядування головам територіальних громад району були вручені подяки. У ході сесії було обговорено 16 питань, 15 з яких були прийняті одноголосно і одне було відхилено. Також до присутніх звернувся голова Самбірської військової адміністрації Іван Ільчишин.
Хочу в першу чергу привітати всіх з вчорашнім святом Днем волонтера. Хочу привітати з сьогоднішнім святом Збройних сил України, подякувати нашим хлопцям, які, скажімо так, бережуть наш мир і спокій, їм наснаги, їм мужності, їм витривалості. Хочу всіх привітати з прийдешнім святом завтра, Днем місцевого самоврядування. Зичу нам всім якнайшвидше перемоги, мирного неба. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Виконавши державний гімн України, сесія була завершена. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.